27 вересня, 7 ранку. Ми гуляємо до сніданку. На вікні посидіти то добре і подихати, а вийти на вулицю ще краще. От ще травки ми. Зараз ще покушаємо травки. Да, Тім? Щоб потім почистити желудок. Отаку ми любимо травку. Всім хорошої суботи. Саме головне тиші і спокою. Субота така добра. І настрій добрий багато кого в суботу. Висипайтеся, потім скупляйтеся, снідайте. Всім добра і всього найкращого від нас. Побажання з Тимофієм.